Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Вірою і правдою слугував мені цей пальничечок від святого Отця. Вітання, Сергійко. І чомусь припинив працювати декілька тижнів тому, чесно, не знаю, що сталося. До речі, можливо, це якось пов'язано із цим. А може й ні. Коротше, не тримає вогонь. Не тримає вогонь ні в якій формі, припинив тримати. А я їм і радіатори паяв, і багато чого іншого робив, і бехи запускав. Хто має змогу отакий новий якісний надати, без балончиків, бо балончики в мене є. Мені добродій пан Українофіл нещодавно подарував, там лежать. І оце новий балон, тобто на новому балоні, повному, так? Ну, там, там і в старому трохи є, але це взагалі повний, не тримає. Хто подарує пальничечок отакий якісний, гарний, файний, буду вдячний. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.